Славнозвісний ресторан у Винниках, хто знає, а всі бачили, яка тут інфраструктура біля нього розбудувалася? Спортзал, фітнес, джум, басейн. Ви в курсі, що Винники настільки розвинулися? Скільки ви у Львові знаєте е, спортзалів з басейном, а у Винниках він є. Тобто рівень розвитку Винників обалдеть. Да, у Львові є також е, спортзали з басейном, але скільки їх? Два? <laughs> Чи Динамо на Вітовського також рахується? А це Винники на секундочку. А ми позаду цього комплексу продаємо котеджі по сто п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто, ніхрена собі, е, сто п'ятнадцять тисяч доларів за сто п'ять метрів квадратних біля інфраструктури, де є спортзал, басейн, е, магазини продуктові, готель, в разі чого, ресторан Святослав, да, про який вже згадані, е, парковка величезна, е, котеджі, дуплекси, е, ціла вулиця, дванадцять будинків. Котеджне містечко буде називатись п'ятдесят дев'ять Street, тому що всі будуть знаходити за адресою Франка п'ятдесят дев'ять. І сто п'ятнадцять тисяч доларів – це лише перший будинок, така акційна ціна, тому що старт будівництва вже почався, старт продажів вже є, а перших чотири будуть збудовані до кінця року. Ось такий забудовник молодець за чотири, чотири будинки планує збудувати до кінця року. Тому перший будинок за такою акційною ціною, всі інші будуть дорожчі. Хто би хотів встигнути, звертайтеся.